Заява Віткоффа про те, що Україна має віддати назавжди Росії п'ять окупованих регіонів, бо там говорять російською, це ваша заслуга також. Українська поетеса і військовослужбовець Ярина Чорногуз закликала українців припинити спілкуватися російською, інакше згодом такі заяви американських політиків зможемо почути про Дніпро, Запоріжжя, Харків і навіть Київ.
Цей день може бути ще одною вагомою причиною, чому ви, якщо ви російськомовна людина, але шануєте життя в свободі і демократії, більше не виховуватимете ваше немовля російською мовою, а почнете з нею говорити мовою, яка для цілого світу є синонімом боротьби за свободу в найневигідніших умовах.
Варто зазначити, що Ярина Чорногуз із дві тисячі дев'ятнадцятого року захищає Україну на передовій. Спершу допомагала армії як парамедик-волонтер, згодом після загиблі свого коханого Миколи Сорочука вирішила піти на фронт уже за контрактом. Була бойовим медиком, а з дві тисячі двадцять першого стала ще й розвідницею. Крім того, Ярина активно популяризує українську мову. Зокрема, важливість переходу на українську Ярина Чорногуз розповідала в проєкті телеканалу ен те а «Українською здолаємо», в якому розвідниця та медикиня наголосила, що більшість російськомовних побратимів хочуть, аби їхні діти говорили українською.
Більшість моїх російськомовних побратимів все одно хочуть, аби їхні діти говорили українською. Та й чому вони не переходять, ну не знаю, комусь важко напружуватися, так багато напруження, не хоче ще себе ламати там в цьому плані. Um, хтось не до кінця, можливо, розуміє, чому українська важлива, але всі так чи так розуміють і люблять українську, знають, що вона важлива, і <clears throat> ну, дітей намагаються виховувати українською.
Нагадаємо, нещодавно спецпредставник Трампа Стів Віткофф заявив, що найбільше питання в цій війні – це так звані регіони Донбас, Крим, Луганськ і ще два. Буцімто ці території російськомовні, і там проводили референдуми, де більшість людей висловилися за те, щоб бути під владою Росії. Згодом Віткофф додав, мовляв, така думка існує в самій Росії. Однак насамперед необхідно чітко визначити суть проблеми, адже, на його думку, жоден конфлікт неможливо вирішити без встановлення фактів. Максим Турчинський, телеканал ен те а.